Надважлива інформація. Обов'язкові документи для експорту та імпорту товарів. Ділимося з вами переліком документів, які необхідні для успішного перевезення вантажів. Перший документ – зовнішньоекономічний контракт з основними умовами вашої угоди. Другий – інвойс, він же рахунок-фактура. Це головний комерційний документ, що виписується на кожну партію товару. Третій – пакувальний лист. Містить інформацію про вагові параметри вантажу та його упаковку. Четвертий – транспортні накладні. Для автомобільного, авіаційного та морського видів транспорту вони відрізняються. П'яте. Договори з перевізником та митним брокером. Шосте. Сертифікати та за потреби дозвільні документи. І сьоме. Митні декларації в країні відправлення, транзиту та призначення. Коректне оформлення всіх документів – це запорука швидкого проходження митного контролю та безперебійної доставки ваших вантажів.